Увага! Новомосковська міська рада пропонує взяти участь у голосуванні за ескізний проект скульптурної композиції на честь загиблих воїнів АТО. В місті завершився етап подання на конкурс ескізних проєктів скульптурної композиції на честь воїнів-учасників антитерористичної операції, загиблих на сході країни, які проживали в місті Новомосковськ та Новомосковському районі. Місце встановлення скульптурної композиції обране сім'ями загиблих. Це площа Героїв від вулиці Гетьманської до вулиці Калнишевського. Дана частина площі логічно об'єднує в собі меморіал слави та пам'ятки історичних подій різних епох, в яких відображено героїзм, патріотизм та мужність нашого народу, кращих його синів і дочок. Доповненням цього ансамблю стане новий пам'ятний знак нової епохи, в якій героїзм, мужність та любов до України залишаються, як і колись, притаманні гідним нащадкам великих прадідів, у чиїх жилах пульсує гаряча кров та дух героїчних запорожців. До конкурсної комісії надійшло 8 ескізних робіт: сходи, міст, вибух життя, еліпс, п'єта, тризуб, хрест та ескіз крила. Пропонуємо обрати один із 8 ескізів шляхом голосування. Віддати свій голос можна на сайті Новомосковської міської ради. Голосування буде тривати з 1 лютого по 1 березня 2017 року. Працівники НККП працюють навіть у сильні морози. Вчора за підтримки депутата від опозиційного блоку Лариси Шаповалової обрізали старі дерева. За словами депутата, мешканці будинків номер 3 та номер 4 по вулиці 195-ї стрілецької дивізії зверталися з проханням вирішити цю проблему до представників колишнього керівництва міста ще в 2010 та 2014 роках. Проте результату так і не побачили. Та цієї осені жителі звернулися вже до депутата міськради Лариси Шаповалової. У порядку черги дане питання було вирішено. Однак, за словами Лариси Григорівни, вдалося ліквідувати не всі гілки. Справа в тому, що цьому заважає електромережа, та треба почекати покращення погодних умов, домовитися про тимчасове відключення електроенергії за даною адресою та завершити розпочате. Нагадаємо, що таке очищення старих дерев розпочалося ще минулої весни. Завдяки депутатському корпусу опозиційного блоку воно не зупиняється навіть у сильні морози. В таку погоду і дихати на вулиці складно, не те що працювати. Проте працівників КП НККП не зупиняють такі труднощі на шляху до якісних поліпшень в нашому місті. Реєстрація на ЗНО розпочнеться 6 лютого, за повідомленням Центру оцінювання якості освіти.
Наступного тижня розпочнеться реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це на брифінгу повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій, передає Укрінформ. За словами Карандія, з 10 години 6 лютого до 17 березня триватиме реєстрація на основну сесію ЗНО. За його словами, зміни до реєстраційних даних вноситимуться до 31 березня. Основна сесія ЗНО триватиме з 23 травня по 16 червня. Карандій також зазначив, що з 3 по 20 травня пройде реєстрація на додаткову сесію ЗНО для учасників АТО та осіб, які проживають на неконтрольованих територіях. Додаткова сесія пройде з 3 по 12 липня. Обов'язковий предмет для ЗНО, результати якого будуть враховуватися як державна підсумкова атестація – українська мова та література. Другим обов'язковим предметом є математика або історія України. Результати цих предметів також будуть зараховані як ДПА. Третій предмет випускник обирає з переліку 12 предметів, з яких проводиться тестування. Четвертий предмет випускник обирає за власним бажанням. Результати з нього будуть зараховані як результат вступу до вищого навчального закладу. Випускників Новомосковська запрошують на навчання. Для вступу на навчання до вищих навчальних закладів цивільного захисту запрошуються випускники 2017 року, а також особи, які звільнилися зі Збройних сил України після проходження строкової служби. Національний університет цивільного захисту України в місті Харків, а також Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, Вінницьке вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності у місті Вінниця. Приймаються цивільні особи, які мають повну загальну середню освіту віком від 17 до 25 років. Вік кандидатів на навчання обчислюється за станом на 31 грудня року вступу до навчального закладу. За додатковою інформацією можна звертатися за адресою: місто Новомосковськ, вулиця Сучкова, 103А, 31-ша державна пожежно-рятувальна частина Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, або ж за телефоном 7 72 41 066 337 08 65. Японія виділить Україні 290 тисяч доларів на медицину та освіту. Уряд Японії в 2017 році має намір виділити близько 290 тисяч доларів на проекти благодійних організацій в сфері медицини та освіти, що реалізуються в Україні. Про це сказав посол Японії в Україні Шигекі Сумі під час церемонії підписання грантових угод з благодійними організаціями, передає Інтерфакс Україна.
Ми дуже раді підписанню цих п'яти проєктів, чотири з яких спрямовані на медицину і один на освіту. Це вкрай важливо для України, сказав посол. Передбачається, що загалом буде реалізовано 5 проєктів по одному у Сумській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Проект модернізації медичного обладнання в Краснопільській центральній районній лікарні Сумська область спрямований на закупівлю ендоскопічної системи з гастроскопом, концентратори кисню, парового стерилізатора та стерилізатора. У Запорізькій області на грантові кошти буде закуплено відеоендоскопічну систему та мікроскоп для обласного протитуберкульозного клінічного диспансеру. До Новомосковської центральної районної лікарні Дніпропетровська область буде закуплено лапароскопічну систему. Для Першомайської центральної міської багатопрофільної лікарні Миколаївська область благодійні фонди придбають операційний стіл, монітор пацієнта, ультразвуковий інгалятор, пульсометр, аспіратор, а також апарат штучної вентиляції легенів. У Жовтневому навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад Одеська область буде проведена заміна даху та вікон, відремонтовано стіни. Ці проекти будуть реалізовані за рахунок безповоротної фінансової допомоги уряду Японії в рамках програми підтримки культурних проєктів «Кусаноне». Про ситуацію в зоні бойових дій за мить розкаже речник АТО Леонід Матюхін. Далі пряма мова.
Загарбники продовжили обстріли наших позицій, переважно з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку зі 122 мм артилерії обстрілювали Водяне, Павлопіль, Талаківку та Бердянське. Зі 120 мм мінометів Новогригорівку, Красногорівку, Павлопіль, Талаківку, Новотроїцьке та знову ж Водяне. По Широкиному та Новогригорівці бойовики вели вогонь стрілецької зброї, по Чермалику снайпер, а по Широкиному БМП противника. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Також вони обстрілювали наші позиції 152 мм артилерії. Тут же багаторазово вогонь вели й танки. 152 мм артилерію було застосовано і при обстрілах Тоненького. По Авдіївці, Луганському, Троїцькому, Опитному та Верхньоторецькому 120 мм міномети, танк та БМП також по Верхньоторецькому. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська неодноразово вели вогонь по наших позиціях 152 та 122 мм артилерії, 82 мм мінометів, також гранатометів різних систем та стрілецької зброї в районі Кримського, Троїцького, Жовтого, Новоолександрівки, Станиці Луганської та Новозванівки. Загалом зафіксовано 86 обстрілів, один наш військовий загинув, 9 поранено, 9 травмовано.
5 тисяч літрів питної води, 20 тонн продуктів, пересувні пункти обігріву та автономні електростанції. З Дніпропетровщини на Донеччину доправляють допомогу. Потужні електрогенератори, намети, питна вода, продукти харчування. Із Дніпропетровської області на Донеччину терміново відправляється гуманітарний вантаж. В результаті обстрілів на порозі гуманітарної катастрофи опинилася Авдіївка. В місті оголошено надзвичайний стан. Руку допомоги постраждалим простягнули Дніпро ОДА, Всесвітня продовольча програма ООН, рятувальники. До зони АТО відправляться і 20 тонн продуктів харчування. Фури завантажує Всесвітня продовольча програма ООН. Це найбільша в світі гуманітарна організація, яка доставляє допомогу понад 80 мільйонам людей у 80 країнах. Головне управління ДСНС України у Дніпропетровській області перекидає до зруйнованої обстрілами Авдіївки 20 рятувальників. Разом з рятувальним загоном на допомогу постраждалим вирушають 8 одиниць техніки та 4 автономні електростанції різної потужності, які забезпечуватимуть аварійне електропостачання шахтарського міста. Для обігріву постраждалого населення рятувальники мають 5 пересувних пунктів. У комплекті ліжка, пічки, столи, стільці, запас твердого палива та потужний дизельний теплогенератор.
На виконання доручення Державної служби надзвичайних ситуацій України головним управлінням підготовлений особовий склад в кількості 20 чоловік, 8 одиниць техніки, які будуть перевозити до міста Авдіївки, де сьогодні склалася вкрай складна ситуація, об'явлена надзвичайна ситуація. Ми туди направляємо електростанції в кількості 4 одиниці, направляємо туди палатки, пункти обігріву УСБ-56 в кількості 5 одиниць. Туди направляємо також теплогенератор для обігріву. Тобто ті задачі, які поставило перед нами керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій, ми виконали і готові для надання допомоги населенню Авдіївки.
Ситуація в зоні АТО загострилася 29 січня. Супротивник веде масовий обстріл Авдіївки та її околиць. Місто з населенням понад 30 тисяч на порозі гуманітарної катастрофи. Про папугу, якому дуже подобається шльопати. Кумедний ролик про пташечку, якій до вподоби просто гуляти по підлозі. Туди-сюди, тьоп-шльоп. Дивімося відео.
На цьому наш випуск добігає кінця. Далі в ефірі про синоптичну ситуацію на наступну добу. З вами була Наталія Бондар. Дякую за увагу. На все добре.